Всім привіт! Коротше, Хрестовоздвиженський монастир. О, ми куди прямуємо. Поки не прочитав, не, не змог вспомнити. Так, тут перекрито, як там написано, тимчасово проїзд заборонений. Це вже тимчасово скільки вже друг, другий рік вони тимчасово роблять. Так, кладбище нас не цікаво. Ага. Зато тут на велосипеді спокійно можна їздити по ходу. А машинкам не можна. Ми коли з Саня їздили на маршрутки сюди, гуляли, ну це так було давно, так було давно. Подивимося, що там, яка, як дорога рушиться. А потім, потім поїдемо на Подол. Треба було якось окремими відео його поробити з частинами, ну, в принципі, я думаю, в мене вийде. Да, тут, короче, навпростець дуже швидко доїжджати, а в об'їзд там так, таке нарисовано у мене. Так, а де тут розвалюється воно? Щось я не поняв. Ага. Вон де розвал. Блін, яка ле... Это, лестница крута. Так, готово мені пише. Зараз. Блін, а як сам телефон якби потух. Це ще до кнопки, наверное, не долізу. О, потушив я телефон. Так, а як машинки ці попали сюди? Там де знак стоїть. Тут і проєкт. А, як казали, трішки осталось до закінчення проєкту. Дивіться. Кстати, таксист тут вроді ушов туди в бок, який хотів на простець. Ну, бачите, люди ходять. Ой, дуже круто. Ага. Ну, назад ми теж ж поїдемо, наверное, навпростець. Бачите, як воно все. Я не знаю, трошки почали вроді робити.
Цікаво, на територію монастиря можна проїхатися? Ось дивіться, який жестяк. Жесть, да? О, зато зробили каналізейшн, стікає. Вода дождєва. Да. Тут роботи не початий край. Його робить, щоб знову почали сюди машини їздити. Туалет. Ай! Давайте заїдемо на територію монастиря. Попрошайка сидить. Кожного дня з шести до семи. Ніхто нічого не каже. Бухать нельзя, собакам нельзя, курить нельзя, фотографувати нельзя. А, тут фотографувати нельзя. Ну ладно, давайте быстро. А ми не фотографуємо, ми знімаємо на відео. Давайте так кружок зробимо і чухнемо ногу об дорогу. Щось тут люди не ходять, може, тут не пускають. Стороннім вхід заборонено. Окей. Не будемо нарушати. Порушувати. Блін, зараз охранник застібається. Сьогодні не робочий день.
Території можна вести, ну, да.
На велосипеді. А, все. Я вибачаюсь, я.
Ну як, ви на службу чи магазин хотіли?
Ні, я просто хотів проїхатися по території.
Можете залишити, нікуди не це, або вибрати, ну, якщо можна.
Ага. Хорошо, я понял. Та я не слідуючий раз.
Якщо ні.
То я подивився, велик не зачоркнутий, думаю, може. Поняв.
Ну, не, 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 не треба.
Ну, не культурно, короче, да?
Да, да, <laughs> да.
Потім на машині хтось приїде так. Все, дякую, ладно.
Да, да, добре.
Чули, можна велик поставити і походити на службу. Ну так знімати ж, бачите, заборонено. Ну, смисл мені. Каже, ви в магазин или на службу? О, місний туалет. Він не встиг среагувати. Я ж быстро, фау-фау. Так, ну що, повертаємося на Поділ. Виложу вам це коротеньке відео.
А це ж, коротше, десь прямо в кругову об'їзна. Так, куди ця машинка чухнула, я не пам'ятаю. Де вони тут всі проїжджають? Де він дівся? А, він наверх поїхав. Де він дівся? На службу. Да, на службу. Збройні сили України. А в этих, походу ж, бронь попів. Може, до них на службу піти. Так в мене гріхів, мабуть, багато не возьму. Хоча вони, походу, і бухають, і курять на ничку. <laughs> На службу, на велосипеді, на службу. При- прилетів. Ой, треба було спросити, скільки їм платять в охороні. І чи є вакансія. Ну сюди ж добиратися, це жесть. Це треба десь бути місцевому. О, дивіться, який серпантин був. Треба притормажувати, бо я можу не увернутися. Так що, щоб знали, там заборонено знімати. А ми тоді фотографувалися, в нас фотки є з цього монастиря. Та ви що, це американські горки, безкоштовно. Як вам? Так, наверное, надо переключитися или пізніше на этот, на повербанк, бо батарейка, наверное, і нагрілася. Бачите, повернулися там, де були частні сектори. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк. Всім мирного неба. Так. Побачимося давайте в наступних серіях. Всім пока-пока.